Вітаю! В ефірі випуск новин, в студії Олена Астрахович. В останній путь в Одесі провели загиблого воїна Збройних сил України Бориса Чубіна. Юнак був винахідником, його називали вундеркіндом. І з перших днів воєнного стану він став на захист батьківщини. В кінці серпня загинув у бою в Донецькій області. Йому було усього 24 роки.
Інтелектуал, поліглот з блискучою освітою і власними винаходами. Одесит Борис Чубін з початком повномасштабного вторгнення Росії одразу записався добровольцем. Тоді Борис тільки-но закінчив Київський національний університет імені Шевченка, згадує його матір. І у березні 2022-го пішов захищати Одесу. Загинув 30 серпня цього року у Донецькій області, виконуючи бойове завдання, будучи стрільцем у складі 59-ї окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка.
Я всегда задавала ему вопрос, почему ты, почему, имея такое блестящее образование, такие огромные горизонты, ты пошел в окоп в сапогах солдатом воевать? А он сказал, что мое поколение оказалось смелее, достойнее, честнее очень многих поколений, которые жили до нас в Украине. И теперь мы с оружием в руках защищаем вас, чтобы вы могли спокойно жить.
Завжди перший, завжди кращий. Мама згадує, наскільки відповідальним був її син. Від мого рішення залежить життя людей, говорив Борис Чубін.
Він казав, коли я готую до штурму групу і гине хоч один хлопець, це для мене особиста трагедія. Він був готов до всього. Він пішов воювати свідомо. Це був його вибір. Він мені сказав: мама, зараз я в житті бачу все. Я знаю, що таке голод, я знаю, що таке холод, я знаю, що таке жити під дощем проливним, я знаю, що таке часами лежати в засаді, бо не можна рухатись.
Усього 24 роки прожив Борис Чубін, але його ім'я назавжди запам'ятає Одеса. Ще будучи підлітком, створив прилад для людей з вадами зору. У березні 2014-го отримав грант на навчання у Німеччині, але юнак відмовився, вирішивши лишитися в Україні, щоб продовжувати своїми розробками і винаходами допомагати українській армії. Завжди допоможе, завжди підтримає, говорять про Бориса Чубіна його побратими з 59-ї бригади. Навіть вони, кремезні чоловіки, із зусиллями стримують сльози на очах, згадуючи юнака.
Борю всі любили, поважали в будь-яку хвилину. Він, не дивлячись ні на що, підтримував своїх побратимів. <clears throat> 80% мобілізованих хлопців, які нічого не розуміли взагалі у війні, яких він готував до кожного бою. Це в основному були штурмовики, а також піхота. Ви навіть не розумієте, насаме, <clears throat> скільки він життів зберіг хлопцям. Так сталося, що буквально за 15 хвилин я від'їхав від точки прильоту Іскандера. То, можна сказати, один з небагатьох, хто остався живий або не поранений. Мені дуже шкода, що хлопці, які в групі з нами працювали, з Борею, що вони просто фізично не можуть приїхати сюди, всі наразі лежать у лікарнях.
У скорботі схиляються голови людей і приспускаються прапори. Рідні, близькі, друзі, побратими востаннє прощаються з воїном. Синьо-жовтим прапором покривають труну українського героя, одесита Бориса Чубіна. Звучить гімн його країни, яку він захищав. Останній позивний у Бориса був «Фауст». Лиш той достойний волі і свободи, хто кожен день іде за них на бій. Ці рядки Гете одесит Борис Чубін написав на українському прапорі. За годину до загибелі він дав своє останнє інтерв'ю.
Втрата свого товариша, друга чи брата по зброї, ти не можеш до цього звикнути, ти не можеш цього очікувати. Тобто <clears throat> ти розумієш, що ти знаходишся на війні, що тут гинуть люди, що може загинути будь-хто з вас будь-якої миті. Але справа в тому, що, як я казав, ми одна велика сім'я. І ми проводимо дуже багато часу друг один з одним. І ти починаєш звикати до цієї людини. Тому так, це дуже важко.
П'ять зруйнованих житлових будинків в Одесі обіцяють відновити за бюджетні кошти. Як проводитимуть реконструкцію та розраховувати персональний бюджет, вирішуватиме комісія, яка займається питанням виплати компенсацій. Відповідне рішення було ухвалено на позачерговому засіданні виконавчого комітету Одеської міськради.
Одеситам, які втратили житло унаслідок російських обстрілів, допоможуть матеріально. 8 вересня на позачерговому засіданні виконавчого комітету Одеської міської ради члени виконкому проголосували за створення відповідної комісії, яка займатиметься забезпеченням компенсації власникам знищених ворогом будівель. Як повідомив мер Геннадій Труханов, у місті вже є комісія, яка займається пошкодженим майном. А для вирішення питань щодо зруйнованих будинків створюють нову, яка незабаром розпочне свою роботу. Наразі в Одесі у переліку зруйнованих об'єктів 5 житлових будинків, в яких проживало близько 20 сімей. У подальшому, коли комісія запрацює, одесити зможуть отримати компенсацію за зруйноване житло.
Прямо у залі Вищого антикорупційного суду під час розгляду справи Одеського аеропорту було взято під варту Бориса Кауфмана. Бізнесмена звинувачують у незаконному заволодінні майновим комплексом стратегічного об'єкта КП «Міжнародний аеропорт Одеса» та 2,5 мільярдів гривень доходу від його діяльності. Нагадаємо, за повідомленнями НАБУ, до схеми причетні п'ятеро людей, серед них екс-мер Олексій Костусєв та бізнесмен Олександр Грановський.
НАБУ повідомило про підозру двом одеським бізнесменам, співорганізаторам злочинної схеми, колишньому міському голові Одеси та його заступнику, а також екс-директору аеропорту. Нагадаємо, Одеський аеропорт було приватизовано у 2011 році. Неодноразово порушувалося питання про незаконну передачу важливого інфраструктурного об'єкта в приватні руки. За даними слідства, два одеські бізнесмени Олександр Грановський та Борис Кауфман і екс-мер Олексій Костусєв організували схему заволодіння майном КП «Міжнародний аеропорт Одеса». Для цього зареєстрували ТОВ, яке мало заснувати спільне товариство з Одеською міською радою з розподілом часток 75 і 25% відповідно. Метою фігурантів було отримати у власність майновий комплекс аеропорту вартістю близько 118 мільйонів гривень.
Писати без помилок, красиво висловлювати свою думку, вміти аналізувати інформацію та бути свідомим в умовах сучасності. В одному з міських ліцеїв Одеси вже традиційно відзначили Міжнародний день грамотності.
Грамотність – не лише вміння писати без помилок, красиво висловлювати свої думки, а ще здатність критично мислити, обробляти та порівнювати одну інформацію з іншою та взагалі бути свідомою людиною. 8 вересня у світі відзначають Міжнародний день грамотності, який був започаткований ще в 1966 році ЮНЕСКО. В Одесі цю дату вже традиційно відсвяткували в одному з ліцеїв Київського району, провівши багато цікавих заходів та тематичних уроків.
Легко вам сказати, зі мною чи зі мною? Зі мною. Під мною чи піді мною? Над мною чи наді мною? О, прекрасно, так?
Уроки включали у себе не лише цікаву інформацію стосовно грамотності, а й зустрічні питання до учнів.
Як ви зрозуміли, чому важливо бути людиною грамотною, особливо сьогодні? Так, Валентина хоче сказати, будь ласка.
Багато людей поважають нашу мову, тому нам важливо спілкуватися дуже грамотно.
У наш час, коли йде війна, українці почали дуже сильно поважати українську мову, сильніше, ніж раніше. Так завжди. Коли щось є, та воно в тебе є, та йому нічого не загрожує, ти не піклуєшся. А коли З'являється загроза, щось загрожує, щось робиться, то ти одразу починаєш піклуватися та хвилюватися за цей предмет.
Вчителька української мови та літератури Любов Клевець зазначила, що грамотність – це щось більше, ніж правильне написання слів.
Йдеться про грамотність у широкому значенні, правда, діти? Це та духовність, з якою дитина готова вийти у широкий світ, у світ сучасний, у світ непростий, у світ іноді жорстокий. Але ми маємо бути готові до будь-якого виклику.
Заходи до цього свята у ліцеї стали вже доброю традицією та проводилися і у минулі роки, навіть під час дистанційного навчання.
А для юних здобувачів знань початкових класів до Міжнародного дня грамотності в 9-му ліцеї провели тематичні уроки у легкій ігровій формі.
Розділ, де вивчають фонеми, називається фонетика.
Фонетика.
Фонетика. Фонетика.
Фонетика.
Мій словниковий запас називається лексика.
Лексика.
Чудово.
Серед заходів до Дня грамотності була зустріч учнів у бібліотеці ліцею. Там також відкрилася виставка до цієї міжнародної дати.
А тепер подивіться уважно. Сьогодні у нас дуже визначна дата. Сьогодні
8 вересня – Міжнародний день грамотності.
грамотності. А хто така грамотна людина? От кого ви вважаєте грамотною людиною?
Той, хто дуже багато читає.
Багато читає.
Вікторини та квести провели й для старшокласників. До речі, у новому приміщенні бомбосховища, що було зроблене до початку навчального року. Тут учні також поспілкувалися з вчителями на предмет грамотності та її значення для сучасної людини. Не може не радувати й висока свідомість молодих людей щодо грамотності у повсякденному житті.
Для мене означає грамотність – це спілкуватися рідною мовою. Це по-перше. Якщо людина, наприклад, говорить з помилками, якщо вона споживає суржик, це нормально. Якщо вона вчиться, та вона прогресує, так. Якщо людина, наприклад, вживає погані слова, наприклад, ну, нецензурну лексику, вона не може бути грамотною, бо вона, наприклад, використовує слова-паразити.
Можливостей для цікавих заходів після початку навчального року в очному форматі стане ще більше, каже заступник директора з навчально-виховної роботи Наталія Колодієва.
Сьогодні дуже багато було заплановано заходів, і кожен класний керівник на своєму місці з класом проводив і інформаційні хвилинки, і виховні бесіди. І ми провели сьогодні лише з вами маленький такий захід, скажімо так, спільний, да, показали вам деякі локації, але всі працюють над цим питанням повсякчас.
Для самого педагогічного колективу ліцею зустріч з учнями наживо стало великою радістю.
Цей тиждень для кожного учителя, для кожного працівника нашого закладу і для мене особисто був дуже таким сердечним, натхненним, відповідальним, тривожним, бо потрібно було навчити дітей відповідно реагувати, виконувати основні заходи самозбереження, відпрацьовувати шляхи безпечного пересування до укриття, як вони будуть поводитися, що буде з малечою, що буде з дорослими.
У зв'язку з тим, що в даному закладі освіти укриття розраховано на 550 осіб, а більше за правилами безпеки перебувати учням не можна, ліцей працює у наступному форматі. Учні початкової школи і 11 класи навчаються кожного дня очно за всіма предметами відповідно до звичайного регламенту, а учні з 5 по 10 класи мають змішаний формат і очне, і дистанційне навчання.
Нещодавно містяни святкували День знань, а в Міжнародний день грамотності згадують про значущість освіти і всебічного розвитку. Якою має бути людина грамотна, кореспонденти «Граду» дізнавались в одеситів.
Грамотність є основним показником культурного і соціального розвитку населення. Вона покращує якість життя людини, допомагає забезпечити сталий розвиток, мир і демократію. Але від чого залежить рівень грамотності у людини, ми запитали у одеситів.
Грамотна – це не та, яка дуже багато, тобто без помилок оце ось пише, а та, яка для себе щось читає, але що їй знадобиться у житті.
Удобно разговаривать, общаться хорошо и находишь много общего.
Общие темы, общий разговор, какую-то новую информацию от человека можно узнать, это очень-очень интересно.
Да, все, абсолютно. Да.
Понимаете, вот у меня, смотрите, например, карта Одессы 1888 года. Вот это я выносила, я грамотный человек. <laughs> Вот, пожалуйста. Вот тут вот мы находимся. Вот здесь вот, видите, были огороды. Вот здесь.
Грамотна може бути в усьому, як кажуть, і в слові, і в ділі. Ну, грамотність. Грамотним повинна, як кажуть, народжуватися дитина не обов'язково, я ж кажу, що закінчувати вищу освіту. Грамотним повинно бути, як кажуть, ще з молоком у матері.
Для этого человек должен быть как минимум начитанный. Не обязательно, чтобы это было высшее образование. Человек может получить и среднее образование, даже начальное школьное, но он может дома хорошо быть воспитанный и поставлена у него грамотная речь.
Правильно поставленная речь, она легко доносится оппоненту, скажем так. Это обязательное условие. Правильно поставленный тон, знать то, что говорит человек. Он должен быть уверен в том, что говорит, ну и понимать, что он говорит.
Дізнатися, наскільки людина є грамотною, можна, поспілкувавшись з нею та почувши її мовлення, кажуть жителі міста. Сьогодні українська мова в одеситів не ідеальна, кажуть самі респонденти. Але головне – є бажання вчити.
Українська мова дуже добра, дуже гарна. И я уже дальше буду по-русски говорить. Очень богатый язык, понимаете? Но им надо заниматься.
Потому что я была, например, на спектакле в театре. Я не буду говорить, на каком. Спектакль был очень неплохо задуман и был очень веселый. Но его перевели с русского на украинский, не любя этот спектакль и не любя эту мову. В украинском языке можно найти много, много юмористических, очень хороших слов. Это был просто подстрочник. Вот, ну, посмотрели, люди старались и так далее. Жалко. Язык надо развивать.
В нас неграмотна мова зараз. В наш час такого поняття не може бути. Ну, тому що ми всі зараз питаємось, от як я зараз розмовляти українською, але вона ж неграмотна. Тому я навіть не знаю, грамотної мови це не про нас зараз, на жаль. Нам ще треба десь пару років, щоб вона була грамотною.
Людей вже не перевчиш і, як кажуть, поступово будуть всі говорити українською мовою. Це зараз так, бачите, менталітет такий. Ну, українська мова українською мовою повинна бути державною, українською у нас. Ми повинні всі говорити українською, неважливо, місто Одеса, чи там Харків, чи якесь інше місце. Ми повинні всі говорити державною мовою.
Для досконалої розмовної української потрібен не лише час, а й персональний перехід із суржику. Однак і він має право на існування, кажуть одесити.
Суржик сейчас пошел в силу того, что даже вот мы, одесситы, переходим плавно с русского на украинский, поэтому суржик сейчас будет встречаться намного чаще, чем он был раньше. И как кто-то хочет или не хочет, у нас в стране будет преобладать украинский язык. И суржик сейчас это неотменная часть, но это не зависит от грамотности, это разные вещи.
Ну, чесно кажучи, мені подобається ось такий суржик, тому що в ньому є життя, знаєте, в ньому є щось таке з ізюмінкою. Коли прям дуже як вчителька української мови розмовляєш, якось так не цікаво даже.
Это нормально. Нормально. В каждой стране есть, это норма. То есть в каждой стране есть много языков, на которых люди говорят, и можно просто даже вот разговаривать, вот когда ты резко не можешь переключиться на другую речь, это суржик неизбежен просто. Коли їздили на відпочинок в Западну Україну, там дуже-дуже цей суржик помітен, тому що там Угорщина, Польща, і українською мовою чисто я не чула. Вот. Тому що я спокійно відношусь до цього.
А щоб вдосконалити мовлення та підвищити рівень своєї грамотності, варто дотримуватися головного правила – постійно читати, кажуть одесити.
Надо все читать.
Вот так.
Я считаю, что только читать, читать и читать.
Читать, читать.
Побільше спілкуватися, читати українські газети, журнали, книжки.
Наверное, читать вот все-таки из книг, потому что передачи этого не дадут.
Книги и общение в кругу просто людей, грамотных, скажем так.
Читати, читать, общаться с умными людьми, <laughs> и слушать людей умных.
Жити легше і цікавіше, коли людина не стоїть на місці, а постійно чимось займається, цікавиться, розширює свій кругозір та розвивається, впевнені містяни.
П'ята безсонна ніч поспіль армія РФ знову атакувала Одеську область дронами «Камікадзе». Загалом було зафіксовано пуски 20 шахедів, 16 із них знищили українськими силами ППО. Уламками збитого безпілотника пошкоджено нежитлову будівлю і сталося загоряння сухої трави. Але пожежу оперативно ліквідували, мирні жителі не постраждали.
Окупанти шукають нові способи подолання системи ППО України, щоб завдати більш руйнівних ударів. Для цього РФ створила нову базу для запусків шахедів і запускає вибухові безпілотники якомога ближче до своїх цілей. Про це розповіли у прес-центрі Сил оборони Півдня України.
Очевидно, що є потреба, щоб прямування дронів було трошки коротшим, ніж з східного узбережжя Азовського моря, тому що вони вишукують нову тактику, як обійти систему протиповітряної оборони Сил оборони України, зрозуміло. І, на жаль, не роблять висновки з того, що колись вони вже розгортали на Кримському півострові подібні бази, і в них була сумна історія.
У Херсонській області на міні підірвалися троє вибухотехніків. Один із них у важкому стані. 24-річний хлопець дістав важкі поранення голови та шиї. Крім того, російські військові знову обстріляли Одрадокам'янку на Херсонщині. Загинуло троє людей. Ще четверо цивільних отримали поранення.
На село Одрадокам'янка окупанти скинули авіабомбу. Внаслідок атаки загинули троє місцевих мешканців, двоє молодих жінок та чоловік. Армія РФ також вдарила з мінометів по Веселому. Там поранення отримав 67-річний місцевий житель. Наразі він перебуває в лікарні. Авіаудару завдали в районі Ольгівки та Львового. Потужні вибухи лунали протягом дня та всю ніч у Херсоні. Під обстрілами з артилерії та реактивних систем залпового вогню перебували центр, мікрорайони Корабел і ХБК. Російські терористи влучили в дев'ятиповерхівку. Снаряд розірвався у квартирі. Там почалася пожежа, яку оперативно загасили рятувальники. На щастя, ніхто із жителів не постраждав, повідомили у прес-службі поліції Херсонської області.
Унаслідок ракетного удару РФ по Кривому Рогу одна людина загинула і 54 дістали поранення. Пошкоджено будівлю поліції, службовий транспорт, житлові будинки.
Унаслідок ракетного удару загинув працівник поліції охорони. Ще 9 правоохоронців дістали поранення. Троє з них були витягнуті з-під завалів. Загалом постраждали 54 людини, повідомило Міністерство внутрішніх справ. Зазначається, що пошкоджено адмінбудівлю поліції, службовий транспорт і розташовані поруч житлові багатоповерхівки. У місті триває ліквідація наслідків ракетної атаки. Розгорнуто всі штаби. Надаються будматеріали.
Крім того, ворог завдав ракетного удару по Сумах. Зруйновано двоповерховий житловий будинок, там виникла пожежа. З-під завалів врятували чоловіка та жінку. Загалом пошкоджень зазнали понад 20 будинків і 8 автівок, повідомили в Державній службі надзвичайних ситуацій. На Одещині п'яний водій мікроавтобуса спровокував ДТП із мотоциклом. 17-річний водій байка зазнав серйозних травм і потрапив до реанімації.
У Подільську водій мікроавтобуса, виконуючи поворот, не пропустив мотоцикл і збив 16-річного мотоцикліста, який отримав осколкові переломи стегна та черепно-мозкову травму. У важкому стані хлопця госпіталізували. Водій мікроавтобуса не постраждав, але перевірка показала, що він був п'яний. Чоловіка затримали, а транспортний засіб забрали на штрафмайданчик. Водієві повідомили про підозру. Йому загрожує до 8 років позбавлення волі.
В Одеській області потонув 59-річний чоловік. Увечері він вирушив на відпочинок до водойому і зник.
Чоловік 1964 року народження потонув під час купання у ставку в селі Нова Долина. Уночі до рятувальників надійшла інформація про місцевого жителя, який пішов купатися і зник. Вранці водолази розпочали пошуки і знайшли потопельника. Його тіло дістали з водойми і передали правоохоронцям. Обставини нещасного випадка і смерті людини встановлюють слідчі та експерти.
В Одесі затримали чоловіка з контрафактними тютюновими виробами. У його автомобілі знайшли 60 блоків сигарет без марок акцизного збору.
На Люстдорфській дорозі патрульні зупинили автомобіль «Опіль», у якому виявилося 60 блоків сигарет без марок акцизного збору. Під час перевірки документів водій помітно нервував. У нього в багажнику патрульні виявили блоки з цигарками без акцизних марок. Правопорушника доправили до відділення поліції.
У квітні 2022 року Google заблокував для України можливість користуватися Google Business та додавати нові об'єкти на карти через фактори безпеки. Тепер заборону знято.
Українці знову можуть додавати нові бізнеси до Google Maps, а також редагувати та верифікувати профілі своїх підприємств.
У Міністерстві цифрової інформації кажуть, що заборона на такі дії, яка тривала з квітня 2022 року з міркувань безпеки, тепер знято. Українці так само не могли публікувати відгуки, ставити запитання та додавати інформацію про свій бізнес. Тепер усе можливе. І український бізнес знову має дієвий інструмент для просування та пошуку нових клієнтів, пояснюють у Мінцифрі. Наприклад, власники переміщених бізнесів можуть змінити локацію у профілі Google Business та привернути увагу клієнтів на новому місці. Google застосує спеціальний контроль спаму, щоб майданчик використовували за призначенням. Поки що послуги не будуть доступні на тимчасово окупованих територіях і в регіонах, де тривають активні бойові дії, уточнили в міністерстві.
Про всі ці та інші події дня ми розповімо в наших наступних випусках.